І нема дощу, і нема дощу. Трояндочки. Оці троянди якось жуки не чіпають. Оцю троянду. Бачите, чистенькі. Чи там щось є? Ні, наче нічого, нікого не. Ага, є! Щойно сказала. Ось, подивіться, що робиться. Я у шоці, звичайно. Я кожного щоденно бризкаю від цих шкідників. Міняю препарати. І воно мені ось таке все одно видає. Га? Ну, що ви скажете? Мій басейн чекає води, а води катма. Я підв'язала свій барбарис, бачите, щоб він не ріс. Ось вибилася гілочка одна. Я заправлю зараз, треба отак підставити щось, щоб він рівнев, щось він нахилився сюди. Не обрізала його. Підв'язала і все. Клематис. У нього кругленькі листочки на квіточці, не так, як у кардинала. Така. Я тут сиділа, ось знову літають, гляньте. До речі, гамак я буду прибирати свій, тому що там пташки зробили шкоду. Тож треба буде, цей ліхтарик у мене тут схований, його треба, мабуть, підняти. Він занизько, його там не видно. Гамак приберу зараз. Пташки мені наробили там шкоди. Це я накрила сосонку свою. Мій журавельчик. Погляньте, як вона буйно цвіте. Це в неї перше таке цвітіння. До війни я її купувала, ось вже їй три з лишнім роки, а вона тільки щойно увійшла в силу. Наділа я одежину на свої горщики оці, тіньову сітку, тому що оці рослинки не хочуть дуже гарно жити у горщиках, тому вони такі ось нещасні. Поливаю кожного дня. Взагалі це рахуба, оце поливати кожного дня. Це, звичайно, жесть. Це таке слово. Волошки в мене, бачите, квітують. Кермек уже іншого кольору пішов. От жовтий і ось такий.
Садочок гарний, безумовно. Ця півонія відцвіла і все. Одна квіточка тільки була. У нас палять камиші, оці очерет. Ця троянда, вона не розкривається повністю. От такий сорт троянди, розумієте? Але вона майже не колюча. Там де-не-де колючка. Я вже, коли почала перебирати трояндами, то я почала замовляти такі, де менше колючок. Але вони, знаєте, приходять мало колючок, а потім <laughs> вони виростають у них. Ось учора обробила ввечері. Немає там? Немає. Кожного дня, щодня ввечері я обробляю свої троянди. Бо ну неможливо, неможливо. Вони їх їдять. Ага, подивіться, чи це воно мертве? Та ні, шевелиться, бачите? Падлюки, тварі. І що мені, обрізати троянди, щоб вони не цвіли? Тоді на що вони мені потрібні? Газанія учора була відкрита. Це така фіолетово-бускова, а це ось така помаранчево. Подивіться, помаранчево-жовта. Ось такий гарний колір. У мене суміш була, тож мають зійти. Рожева панда відцвіла і все. Немає ні ягідок. Писали ягоди такі смачні, нічого смачного немає. Я в минулому році куштувала. По-перше, вона така манюсінька, менше, ніж мізинець, на мізинці ніготь. Вона нікудишня. Починає цвісти седум оцей, оцей ось. Як він називається, відігнутий, здається. Ой, треба полити. Опустив свої гілочки. А я позавчора поливала тут. Моя гортензія буде цвісти. Це широколиста. Безкінечне літо. Одненьку тільки випустила. А тут гортензія в мене пропала. Ну, там ще трошечки волога є. Це хамелеон. Вона прийшла манюсінька. Тож я і не чекала від неї нічого. Взагалі треба купувати. Це я вже дійшла висновку зараз. Ну, це, звичайно, по грошам то вигідніше купувати в П дев'ятці. У кого є полив, у кого є умови гарні для того, щоб рослинки жили, розумієте? А в мене зараз такі скрутні часи, що я виноград сидів, сидів, пішов. Що я оце перебираю, тож я оце ще хочу одну гортензію баблгам деревоподібну, але я не знаю, куплю я її чи ні. Цуга. О, подивіться, що робиться.
Зараз полю. Трішечки. Буквально півдня затримаєшся з поливом. І усе. Це Цумі Голд. Подивіться, і він так цей повільно росте, що ховайся. Ось буде цвісти. Цибулю поки хай постоїть. Мені подобаються її голівки, хоч і такі. І тут багато комашок оцих. І їх деревій я також прискала вчора. Оця, то вона є, то її немає. Я на неї тільки воду трачу. Мені здається так. І хінацейка ота розквітла, і все, більше немає. Ось рожевий деревій, бачите? Рожевенький. А, тут у мене була рожевенький, волошка рожева була. Ось я вчора тут поливала. Ой, поливала. Вирішила я не доливати води. Буду чекати дощу. Оце треба позабирати. Оце поставлю знову в акваріум, мабуть. Кала. Ніяка вона, щось їй не подобається. І оце десь поставлю. А воду сюди я возити не буду з кар'єру, тому що це дуже накладно. Бджоли, може, втечуть, не буде бджіл. Оце я прийду зараз заберу. Не цвіте ще. Десь у мене має... А, то в акваріумі має зацвісти. Тут я не бачила, на... навіть цвіту тут не бачу. Не видно тут. Оце таке листя я прибираю, оце таке. Ось це таке прибираю. Подивіться, обвили. Ну, прямо ідилія, так? Подивіться, обвили мою опору. Клематис, княжик. Це такий дзвоник, він не відкривається повністю. Ось так він розкрився і все. Які шикарні кущі. Бачите? Гарно так. Гарно так, гарно. Тут уже я показувала, ось вона вже. Вона вже все. Ну, вона ще, може, сьогодні відкриється. Може бути, що вона сьогодні. Це сьогодні третій день. Вони зазвичай три дні, та й все. Інжирчик мій росте. Оце мені тут треба полити сьогодні. Тут поки тінь, можна зараз і полити. Можна зараз і полити.
Ось це мої хатки. Я так не люблю, коли оці ганчірки висять. Я вчора принесла травички свіженької. Я показувала там, надибала, гуляла з собачками, надибала на таку знов скошений газончик. Принесла, підсипала. Ось у мене ще залишилося півмішка. Оцей мішочок маленький. І ось тут мені треба полити. Який колос видав. Гляньте, один. Погано він живе в таких ємностях, ємкостях. Він не хоче жити в цих ємностях. У мене починає пропадати азалія одна. Сьогодні маю її в планах. О, наче нічого пішла. Бачите, гілочка, в'ялі листочки, а ці ось зелененькі. Тож я за нею спостерігаю, я її накрила ось так. Нехай мені ж треба, щоб вона жила. А ці всі гарнюні стоять. Подивіться, яка, який гарний кущик. Оце треба порізати, мабуть, але воно ще добре тримається. Так, тут мої гортензії десь. Е, ялиця. Прощаюся з ялицями. Вона буде ще тут стояти, може вона дасть зі стовбура, як у мене ця. Ну, знову вилетіло з голови. Вчора знімала відео, вилетіло з голови не акрокона. Вилетіло з голови. Сосна. Ось подивіться, ось ось розцвітуть. Там підписано деякий сорт. Треба подивитися. Отак вийду в садочок. Іду кудись за одним ділом. Ось моя бальзамічна нана. Також їй кирдик прийде. Я вже знаю, що їй буде кирдик. Ось трава. Гляньте, трави скільки. Вийду за одним, зачеплюся за траву. Будлея. Ніколи не обрізайте будлею під напень. Ну, хіба що ви хочете її омолодити. Я ось, треба було не чіпати її. Я її обрізала на пень, подивіться, я залишилась е, раннім літом без цвіту будлеї. Я обожнюю будлею, вона так гарно цвіте. І взагалі це ж цвіт для квіти для садочку. Це ж так і має бути. Починає загоратися мій гранат. І он також ганчірки. Ой, тож ніколи не обрізайте. Хоча в якомусь відео я пожалілася, що обрізала, тепер залишилася без цвіту. Мені якась жіночка написала, обов'язково треба обрізати на пень. Не обов'язково і не треба. Ось мій досвід. Це в мене метр двадцять, це біла будлея. А є в мене ще висока будлея, більше трьох метрів. Тож, я там теж обрізала на пень. Ну, здуріла баба. І нічого немає. Фіолетова. Подивіться, яка композиція. Зараз зніму шорт. Виставлю.
У мене вже зацвіла мальва. Скільки в мене сортів було махрових, різнокольорових. І вона починає оце хворіти. Ну, це ще нічого, це ще мало. Отут іржею починає хворіти, і я обриваю ці, бризкала, і вона все одно хворіє. Але я цього року її залишила, подивлюсь, що буде. Ось, ось так на цій ноті. Я вам побажаю гарного дня, доброго здоров'я.